Короче, розповідаю новини по нашій трошці. Приходять додому, значить, маман з татусиком. А поїхали мені миску купляти. Розумієте, бо ця сракорука, сраконога мені вже другу миску розбиває. Поїхали за мискою і купили козі нові чоботи. Ви коли-небудь бачили козу у різіняках? Ні? Ласкаво прошу у нашу дурку. Їх трясця взула і ходе, і ходе, а вони ж важать, як хвіст у динозавра. Бо як ходе, то аж луна йде гоп-гоп, гоп-гоп. По мозгам, мабуть, дає десь аж в Антарктиді. Каже, тепер мені ніяке гімно не страшне. Трясця, маман. А ти типа сильно його боялась? Ти в нього вступала кожен день, ніби це твоє покликання, ще з дитинства. І що? І каже татусику, поїхали у ліс, скакнем, обновимо. Поїхали ми, трясця, у ліс. Це триндець, шановні. А там, як назло, калюжа на калюжі. Глибину ж очами не помірять. Вона в одну скок пронесло, в другу скок пронесло, у третю скок, а там по пояс. Що почалося? Я тону, тону. Спасайте чоботи. Та ми, трясця, так і збиралися, там ще ж чек є, їх можна повернути, а тебе, маман, ніхто назад не прийме. Каже, калюжа затягує мене, як зибучий пісок. Срисручий, маман трясця, вилазь сама притрушена, ми в калюжу не поліземо. Каже, киньте мене, ідіть і далі, рятуйтеся. Такий, трясця, план і був, дурко. Але різіняки все ще на тобі. Бачу, татусик витягає її. Ну, дурачок, понімаєте? Татусик каже, і оце як ти така в машину сядеш? Сракою то вверху, татусичок. Якби ти її не витягав, таких би питань не виникало, трясця. Хай біжить за машиною тепер.